Лучишина. Це виховальна пісня, вона не професійно піднімає виширювання, а виховує високу, високий мораль і духовно. Автор її Макс Маленка Він пише з елементами Дніпропетровської мови, бо сам Дніпропетровська, точніше, з під Дніпропетровська. Тому, ну, я думаю, Дніпропетровська на Херсонському мову. Ну, Це буде з елементами, крапленнями. Пісня про завтрашній день називається вона коротко і страшно літа. А в більшість цифри літер і навіть писав у і Твітер словесні у зони, аляси це рон. Як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно, і жодного разу, жодне слово, мікро, жодне слово зараза не. Співав кількама мовами світу, і намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері. же пам'ятник чорту хоч став на носі зарубки. Від нормальної мови лишилися в за зате матюки з мене лізуть, як фарш м'ясорубки. І кого ж вонувати тут, як... А в своїх придумах на кого вертити палицям і у знімаю сорочку завтра в перших сіні. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукою симпливосховищі. Я вищипував щипував я вищипував щипував І ще ніколи не дав спати, не винувши ніг. Чіпки дівчата ні <пірка> дорожного віку. Далеко у мою моєю зарпи вони, як пчоли на повидло на мене своїх. Можливо, з часом із них я би вибрав одну. Мінімальну... Ніколи не провів тебе до тебе додому, ні за що не присів на твій репучий диван. Сиби очі закривши, не промовила в Я б не знав, що сьогодні, на жаль, не прикол домі. І не родився б тоді у міському родоні з моїми очима і носом пацан. І в результаті цього твоїм мама і тато не шукали мене, неначе хулі солдата, не казали по Сядеш за гра, та замість не поспори, справи трохи. Підчувство зимиш са нахуй після плялом у крізь. Довідаю життя свого занушки писні. І візуть, візуть, підлише, но все числі мис. Вчора сітя домашніше пір'я.